Доброго осіннього дня, любі дітки! Сьогодні в нас з вами відеоспостереження за яблунями восени. Але на початку прошу вас відгадати загадку. Зазирни в осінній сад, чудом м'ячики висять, червоний стиглий бік дітлахам дає утіх. Що це, дітки? Так, це яблуко. Яблуко – це плід яблуні, а яблуня – це дерево висотою від 3 до 6 метрів. У старих деревах коріння міцне, глибоко в землі залягають. Стовбур широкий, шероховатий, покритий корою з тріщинами. Крона широка, розлога, гілки опущені вниз, тому що їм важко тримати таку велику кількість яблук. Яблука відрізняються за кольором, формою, розміром, смаком та часом дозрівання. Яблука мають кислий, кисло-солодкий і солодкий смак. Існує дуже багато сортів яблук, і всі вони дуже корисні для здоров'я, тому що в них багато вітамінів. Яблуко виводить з організму шкідливі речовини, захищають від хвороб. Яблука використовують так само і в їжі, як в сирому вигляді, так і в приготуванні та напоїв, соки, пирогах, узварів, запіканках тощо. В українських легендах і казках яблука наділяються здатністю передбачати долю, рятувати від біди та допомагати. З яблуками пов'язано безліч звичаїв і традицій в Україні. В давнину на Україні маленьким дівчаткам в 7 років плели віночок з 7 кольорів і вперше вплетали в нього квіти яблуні. Батько торкався вінком до стовбура яблуні і просив: «Мати яблуня, годувальниця наша, дай здоров'я і щастя дитині нашій». Люди з повагою ставляться до яблуні та її плодів, тому що вважають їх символом життя, молодості та краси. Їжте яблука, дітки, вони захистять вас від вірусів, нададуть здоров'я, сили та наснаги. А тепер пригадаємо, дітки, як називається плід у яблуні, який стовбур має яблуня, яка крона у яблуні, який смак мають яблука. Відповіли? Молодці! До зустрічі!